Окопні свічки для військових. Колектив одинадцятого ліцею згуртувався і виготовляє зігріваючі подарунки на передову. Педагоги поділилися, технологію освоювали недовго.
Ми робимо свічки окопні. Спочатку ми беремо картон. Якщо він дуже товстий, ми знімаємо один шар для того, щоб краще пропитувалося парафином. Потім згортаємо його. Подайте, будь ласка. Готово. Готово вже. Потім згортаємо ось таким чином, плотненько набиваємо, фітільок вставляємо і заливаємо, розтоплюємо парафін і заливаємо свічку. І відправляємо хлопцям на фронт на нуль, для того, щоб вони змогли нагрітися хоч трошечки, бо вона дуже довго горить.
Необхідні матеріали самі приносять з дому, допомагають учні та батьки, небайдужі лозівчани.
Це картон ми потребуємо, ось такі баночки і парафін. Парафін теж нам два мішка, да, Яна Олександрівна?
Два мішка почули, ми в соцмережі на офіційній сторінці написали, нам принесли як благодійну допомогу.
Да, ми написали.
Два мішка. Кое-що закупляємо, дають батьки кошти і просто громадяни.
Подякувати за допомогу військовим та підбадьорити педагогів до закладу завітав лозівський міський голова Сергій Зеленський.
Здрасте, патріоти.
Добрий день.
Як справи?
Як бачите, готуємось.
Супер, хоч світла немає, але працюємо.
Приєднуйтесь.
Молодці. Разом всі куємо перемогу.
Освітянки поділилися, не можуть підрахувати, скільки свічок вже виготовили. Наразі зупинятися у виробництві не планують, бо з передової отримують вдячні відгуки та прохання надіслати ще.
Хлопці, які приїжджають до нас, вони тільки це і потребують зараз. Тому що її можна запалити, і не видно димка, вона в окопі може горіти, вони і гріються, і чай на, на ньому кип'ятять. Тобто дуже така корисна штука.
Ярослава Дубіна, Єгор Коростельов, новини Т Р К Лозова.